Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Давненько в нас не було розпаковок, різних анбоксів, чогось такого прикольного. Весь тиждень проводив з родиною на свята. Зараз приїхали якраз до нас посилочки. Це, правда, не всі, це тільки дві. Ще мають бути чотири посилки. Там дві маленькі і дві будуть від художників теж. Тут у нас перше, це є книги. Взяв Дом ігор книги. Не рекламу можете брати де хочете. Взяв тому, що в є книгарні не було в нашій місцевій, їх навіть не завозили. У нас тут а, заключна книга трилогії про Айзенхорна Єретикус Дена Абнета. Дуже мені ця серія сподобалася, мабуть, одна з моїх самих улюблених, якщо не беремо в рахунок Єресь Гора. Ось така вона в нас. І «Фальшиві боги» Грема Макніла, друга книга по Єресі Гора. Дуже їх хотів, приходив кожен тиждень до нас в є-книгарню, бо не хотілося заказувати. По всім книжним магазинам по місту ходив. Довелося заказувати, бо я не встиг зробити предзаказ. Ось така вона у нас. Надіюсь, вона мені сподобається, як і попередня. Ну, принаймні її не хейтили. Так, по книгам у нас все. Далі буде дещо цікавіше. Це є мініатюри від художника, від Маркуса. Посилання всі будуть в описі. Чекав я дуже довго, хлопці. Я їх давав ще минулого літа. Тут у нас, так, дивимося, крутий шеврон Альфа, Гідродомінатус. Один шеврон у мене вже є від нього ось такий. Так, круто. Далі. Тут у нас будуть мої варпталони. Правда, я планую зібрати ще пачечку, так. Саме рапторів, бо в мене рапторів немає. І зібрати, можливо, ще пачку варпталонів або рапторів, щоб їх було п'ятнадцять. Так, ну що ж, роздивимося їх. Хлопці, хлопці, я вже забув, як я вас збирав. Це було дуже давно і неправда. Дивимося. Так, почнемо з сержанта, він же чемпіон. Так, гарно, красиво. Колір, правда, кожна альфа в тебе виходить якась, ну, інша. Були глянцеві хлопці, були дуже круті глянцеві, потім ти перейшов на інший колір, як на Дреді був, теж металік такий зеленуватий, зараз колір такий. Йой най буде. Хоча б вони в мене є, дивимося. Ну, ржавчину ти знаєш, я не фанат, але окей. Кіхті класні. А, не розумію, чому я тоді вклеював їм пістолети, коли в них кіхті, але йой най буде, це вже моє. А, крильця я не вклеював, бо мені вони просто не подобаються. Двигуни класні.
Непогано, тільки не люблю ржавчину. А так, він гарний. І, наскільки я пам'ятаю, ну лице в тебе, звісно, хлопче такий, ти бачив багато всякого, ти бачив багато всякого за під час Єресі. А, голова, наскільки я пам'ятаю, від е, Термолорда була. Йдемо далі. Так, ось такий у нас хлопець. Тут уже голова від Раптора, як варіація, Мельта-бомба. Так, старі-старі раптори, звичайно, дизайн у вас таке собі, але що маємо, то маємо. Я їх брав тому, що потрібні були хлопці на джампаках, хоча зараз я б взяв Єресевих або щось таке ще своє зробив. Ну, в цілому гарно. Класний, особливо і кров вийшла, і ефект типу Power Клавсів. Прикольно. Ідемо далі. Так, це у нас уже хлопець теж один з цієї пачки з граблями з такими. Ну, клавси у них всіх дуже специфічні. Це є не новенький набор, але він ще, ну, принаймні тримається. Шолом тут я вже Корвус поставив друкований від Юри. Двигуни класні. Ось це мені подобається. Так. Далі. Хлопець, котрому ніяк не можна було нормально вклеїти плечі. Я його добре пам'ятаю, я з ним все то трошки намучився. Що я йому дав? Ножики від крутів. Це ножики не хаоситські, це були від крутів, але виглядають нормально. Гранатки я на нього, бачу, наліпив. Гарно. Це було так давно, що я навіть не пам'ятаю, як я їх робив. Так. І ось цей, з цієї пачки мені більше всього подобається, окрім сержанта. Ось такий хоба, а от я і тут. Гарно вийшов, гарно, мені подобається. Прикольний. Так що у нас сьогодні на розпаковці були альфа-легіонери. П'ятірка хлопців на джампаках. Книги від Мольфара. Дуже добре, дякую. Дякую Маркусу за покрас. Дякую магазину Дом Ігор за книги. Тепер мені є що читати, мені є чим грати. Дякую вам, хлопці. Всім щасти.